У Коростенській центральній міській лікарні в урологічному відділенні відкрили одномісну палату підвищеного комфорту. Понад рік тому у відділенні провели ремонт коридору, зокрема оновили стіни та стелі. На сьогодні ведеться робота над покращенням умов перебування пацієнтів в палаті. Нова палата вже запрацювала, наразі в ній перебуває пацієнт із Харкова.
Що в мене жінка коростенка. Вона приїхала колись багато років тому в Харків навчатись, і я її назад не відпустив. Але й сам часто тут буваю. Ми залізничник з Харкова, ми залізничники.
Ви самі з Харкова, так?
Я працюю в е, Український державний університет залізничного транспорту, завідувач кафедри залізничної колії і транспортних споруд. Я професор, доктор технічних наук. Ну і рідня ж тут, всі знаємо. Ну і чули, що тут про цю лікарню, про лікарів дуже-дуже хороші відгуки, то ми приїхали сюди.
Як вам взагалі обслуговування?
Чудово, все чудово.
Лікарі уважні.
Дуже уважні.
Так. Будете радити ще, ну, взагалі знайомим?
Буду радити.
Навіть з Харкова їхати.
Навіть з Харкова. Ну, хотілося б, щоб всі були і так здорові, але якщо будуть у когось проблеми, пораджу обов'язково до Коростеня їхати.
Довіряєте нашим лікарям коростенським?
Довіряємо. Безумовно, я взагалі Коростеню довіряю, це моя друга батьківщина тепер.
Палата оснащена окремим санвузлом, додатковим місцем для відпочинку, диваном, кондиціонером та доступом до інтернету. За словами медиків, усі ці умови сприяють комфортному перебуванню пацієнтів під час лікування. Загалом в урологічному відділенні функціонує вісім палат, загальна кількість ліжок становить тридцять місць. Як розповів завідувач урологічного відділення Сергій Кожин, робота над покращенням умов перебування пацієнтів триває не перший рік.
Покращення умов, благоустрій – це, ну, я вважаю, наступне, що нам треба. Тобто є спеціалісти, є кадровий потенціал, є обладнання. Тоді ми можемо бути конкурентно здатними, вже, звичайно, з приватними клініками, центрами, тому що зараз величезна конкуренція в медицині, величезна. І нам її треба витримувати. Яким чином покращувати умови перебування, рости, скажімо так, потенціал свій, покращувати і знання, розширювати базу матеріальної, технічної. Немає досконалості. Зараз просто важко встигнути за науково-технічним прогресом. Кожен місяць, кожен рік оновлюється, тому намагаємося бути, йти в ногу з часом.
Завідувач відділення розповів і про клієнтську базу пацієнтів, яка за останні роки значно збільшилася.
З області це точно з усієї їдуть, тому що, кажу, в свій час, коли були Е, першопроходцем, можна сказати, у галузі там ендоскопічної урології, дроблення конкрементів, це з дві тисячі тринадцятого року. От на тому, скажімо так, на тому моменті рік-два, коли тільки ми займалися, з області з'їхалися, потім розширюється пацієнтська база і, ну, скажімо, я говорю, сарафанне радіо. І тому багато людей просто з області їде по, ну, скажімо, по старій пам'яті, родич родичу, там, знайомому, сусіду, і воно з роками, скажімо, розширюється, і тому багато іногородніх.
У лікарні запевняють, створення комфортних умов для пацієнтів і надалі залишатиметься серед пріоритетів. Адже якісне лікування – це не лише професійна медична допомога, а й гідні умови перебування у медичному закладі.